Добрий день, мої малята. Малята, погляньте, хто це? Це голуби. Голуби вважаються вісниками миру, добра, чистоти. Ви бачите голубів дуже часто, прогулюючись містом. Ці птахи мають коротку шию, крила в них довгі, широкі і закруглені на кінцях. Хвіст у голубів теж довгий, а дзьоб зазвичай короткий. Лапи у голубів чотири палі, три пальці спереду і один позаду. Голуби живуть майже на всій планеті. Харчуються вони різними насіннями. Прогулюючись парком нашого міста, можете погодувати голубів і поспостерігати за їхньою поведінкою. Ось які чудові живуть птахи поряд з нами. Милуйтеся їх красою.